Жовта куртка проти ос поради щодо ідентифікації ос. Жовта куртка проти оси – як не стати жертвою несподіваної атаки і зберегти спокій на пікніку. Літо – час пікніків, відпочинку на природі і, на жаль, зіткнень з ос. Гудіння біля обіду або раптовий укус – неприємні сюрпризи, які можуть зіпсувати будь-яку подію. Часто, побачивши дзижчить комаха, ми автоматично називаємо його осою. Але відмінності між жовтою курткою, або, як її ще називають, жовтою жилеткою, і звичайною особиною – це не просто академічне питання. Розуміння цих відмінностей може врятувати вас від хворобливого укусу і, що більш важливо, допомогти уникнути потенційно небезпечної ситуації, особливо якщо у вас є алергія. Я, як людина, що проводить багато часу на природі, знаю не з чуток, як важливо вміти відрізняти цих комах один від одного. Одного разу, влаштовуючи пікнік в парку, я абсолютно не очікувала, що зіткнуся з агресивною зграєю жовтих курток. Вони буквально атакували мій простір, і мені довелося терміново збиратися і йти. Цей досвід змусив мене серйозно вивчити це питання і навчитися розпізнавати ознаки цих комах, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Відмінності у зовнішньому вигляді, увага до деталей. Перше, на що варто звернути увагу, це зовнішній вигляд. О, і жовта куртка, і оси мають характерне чорно-жовте забарвлення, але є ключові моменти, які допоможуть їх розрізнити. Жовті куртки зазвичай менші за розміром, ніж паперові оси, що робить їх більш потайливими та спритними. У них гладкий, блискучий екзоскелет, без пухнастого покриву, характерного для бджіл, ця відсутність пухнастості – важлива ознака. Паперові оси, навпаки, часто мають довші ноги і більш коричневе забарвлення. Їх талія – це більш виражене звуження між грудним і черевним відділами, що робить їх більш стрункими, при польоті вони часто базікають лапками, що робить їх легко впізнаваними. Пам'ятайте, що існують і інші види ос, такі як шершні-довгоносики та європейські шершні, які будують паперові гнізда, але поводяться менш агресивно. Важливо не робити поспішних висновків і уважно вивчати особливості кожної комахи. Гнізда, де шукати загрозу. Розташування гнізда ще один важливий фактор. Жовті куртки віддають перевагу прихованим місцям для гніздування, такі як порожнечі в стінах, дверні рами, поглиблення в ґрунті або занедбані нори гризунів. Їх гнізда часто приховані, що робить виявлення більш складним.
В одному гнізді може оселитися тисячі комах, особливо до кінця літа. Паперові оси будують свої гнізда у формі парасольок під карнизами дахів, у захищених місцях або прикріплюють їх до гілок. Ці гнізда виготовляються з паперового матеріалу, отриманого шляхом пережовування деревних волокон. Вони менші і містять невеликі колонії порівняно з жовтими куртками. Відкритість гнізда паперової оси явна ознака, що дозволяє уникнути небажаних зіткнень. Агресія – хто небезпечніший? Найважливіша відмінність між жовтою курткою і особиною – це рівень агресії. Жовті куртки відомі своєю агресивністю та територіальністю. Вони будуть жалити неодноразово, якщо відчують загрозу, і дуже активно захищають свої гнізда. На відміну від бджіл, які гинуть після одного укусу, жовті куртки можуть наносити множинні укуси, що робить їх більш небезпечними для людей з алергією. Особистий досвід зіткнення з ними навчив мене завжди бути напоготові і уникати наближення до потенційних гнізд. Паперові оси менш агресивні, але можуть жалити, якщо їх спровокувати. Їх гнізд зазвичай легше уникнути, оскільки вони відкриті і часто видно. Пам'ятайте, що провокувати ос погана ідея, навіть якщо вони здаються менш агресивними. Як запобігти зіткненню? Прості правила безпеки. Запобігти зіткненню з цими комахами набагато простіше, ніж лікувати укус. Ось кілька простих правил, які допоможуть вам зберегти спокій на пікніку. Обмежте доступ до джерел їжі, прибирайте сміттєві баки, компостні купи і неприбрані продукти харчування. Регулярно перевіряйте потенційні місця гніздування, карнизи даху, стелі ганку, поглиблення в ґрунті. Не чіпайте гнізда, особливо якщо вони знаходяться в стінах або ґрунті. Будьте уважні, слідкуйте за дзищать комахами і уникайте наближення до них. Якщо виявили гніздо, не намагайтеся самостійно його видалити, зверніться до фахівця з боротьби зі шкідниками. Навіщо вони нам потрібні? Незважаючи на те, що зіткнення з осами може бути неприємним, важливо пам'ятати, що вони відіграють важливу роль в екосистемі, обидва види є хижаками інших комах і допомагають контролювати популяції шкідників. Вони також харчуються нектаром квітучих рослин, беручи участь у запиленні, розуміння їх ролі допомагає сприймати їх не лише як загрозу, а й як частину природного балансу. Висновок: будьте готові та будьте в безпеці. Зіткнення з осами – це не завжди трагічна подія.
Знаючи відмінності між жовтою курткою і особиною, уважно стежачи за навколишнім середовищем і дотримуючись простих правил безпеки, ви можете значно знизити ризик укусу і зберегти спокій на природі. Пам'ятайте, що найкращий засіб захисту – це профілактика та обізнаність. І, звичайно, не забувайте про необхідність звернутися до лікаря, якщо у вас є алергія на укуси ос. Насолоджуйтесь літом і будьте готові до будь-яких сюрпризів.